О, ну наконец-то я так ждав тебе. Чому так довго не був? Ой, да пардон, пардон. Вибачте, я не хотів ось запізнитися. Просто пробки. Братан, ти зараз будеш в ярості. У нас в стартовому складі Мюллер. Так, це той тупий вилупок, який не грав вже півроку. Прямо в точку. Абсолютно в точку. У мене якісь погані прочуття. Братан, який тут повод переживати? Все добре. І за чого? Та як і за чого? Дивися, як ви граєте. Після цієї атаки ви нас просто. Мені так кажеться. Ну, і що я тобі сказав? Ну ти подивися. Ай, yes, гол! Братан, ти якось не забувай, що ми з різними командами дружимо. Тоді, ну, що тобі сказати? Тела, давай, давай, давай! Віз, добивай! Ай! Ну як так можна бити? Братан, там від захисника був рикошет. Я знаю. Тела, вихід сам на сам, дивись! Це що за фігня? Ну, в цілому, ну, вже старенький, йому вже на пенсію пора. Після цього матчу його будуть критикувати. Правильно я говорю? Задовбали! Нуль нормальних атак! Один удар в ствір воріт. Даже у Манчестер Юнайтеда в матчі з Ліверпулем було більше ударів в ствір воріт, коли вони програли 7-0, ніж у нас. Тьфу! Ну ти, братан, випустив свій духовний реактор. Може, краще тобі до доктора сходити після цього матчу? Ні, ну слухай, ти був правий. Ну, я вже пішов по пенсію. Братан, дякую тобі дуже, що ти мене пригласив подивитися цей матч. Я тобі співчуваю за цю поразку. І ще раз попрошу в тебе пробачення із-за цього двіжу. Я сам не можу це повірити, що ми вже 20 чи 30 вже матчів не програємо, чи 31. Я вже збився з толку. Добре, дякую тобі дуже.
Дякую тобі, друже, що ти завітав і щоб з тобою все було добре. Ти там тільки інфаркт не получи, якщо ви поб'єте наш рекорд в 2020 році. Да. Я точно інфаркт не получу, але не знаю, але відпочинок і ще щось точно получу. А, до речі, як там твоя Боруссія Дортмунд? Та що він там? <laughs> Що тобі сказати? До сих пір висипається в те, що він не може повірити, що Беллінгем уйшов з Боруссії Дортмунд в Реал Мадрид. А самі вони на п'ятому місці. А чому не на 20-му? Може, тому що 21-го немає? <laughs> Привіт, друзі! Як вам сподобався жарт? Мені сподобався. Ставте вподобайки під цим відео, лайкайте, а якщо не підписалися, то мерщій робіть це. Дуже вам дякую за просмотр. Дякую вам за все. Бувайте! Гарного дня чи вечора!